Ось ми провіряємо ноги, оказується, що одна нога ось наскільки, ось сюди ближче. Ось наскільки коротше. Дивіться ось на ці пальці, сюди і сюди, ось наскільки коротша нога. Ця нога права коротша. Для того, щоб вирівняти, яка причина? Причина в тому, що таз пішов скривлений ось так. Його треба вирівняти. Для того, щоб вирівняти таз, потрібно добре розігріти ось оцю частину. Ну, так як ми вже працювали тут 50 хвилин, ми добре розігріли. Тепер ми тільки зараз вирівнюємо. Таз треба ось так вирівняти. Вирівнюється його ось так. Беру за таз двома руками. Довша нога, ось ця сторона. Я піджимаю цю сторону. А та, що коротше, я сюди. Я отак витягую його. Витягую. І потім ліва рука тут держиться, а права сюди, в цю сторону. Щоб вирівняти, бо хребет з'їхав. І тому таз пішов на бік. І я вирівнюю і так знову. От. Сюди його. І тоді хребет стає на місце, таз вирівнюється і ноги стають рівно. І ще зараз так, ноги одну сюди тяну, довшу затручую, а коротшу витягую. І ще раз сюди. Ну, за перший раз так багато може і не піти, але побачимо. Ну, на 2,5 см це дуже багато. Чи на 3 майже. Так. Ну. Зараз що у нас є? Трошки лишилось. Ще чуть-чуть. От. Потягнемо. І отак. Дам у тазу цю тазовий суглоб. От, і отак витягуємо. Так, щоб не перетягнути, бо можна зробити довшою. Ну, так я натягую. І тепер лишилося ще пів сантиметра. От. Ще трошки попробуємо. І не дергати, а так плавно натягувати. І тут його так вирівнювати. І ще отак тут піднімати тут. От. Ну, попробуємо зараз. Так, ну ж.
Ну, майже рівно. Ну, попробуємо ще трошки, тому що. Так. Це саме тяжче, це вирівнювати. Тут багато треба впиратися сили, але це самий ефективний метод. Так. Так, ну. Ну, на сьогодні я думаю, що це нормально. Чуть-чуть ще лишилось. І тому, якщо одна нога коротша, часто говорять, що треба взуття, але взуття не обов'язково ортопедичне робити. Основне в тазу. Вирівнюєш таз, чи то маленька дитина, буває коротша нога, в тазу скривлена. Вирівнюєш таз і все, і тоді стає все нормально.